Вітаю, риболовна спільнота! Ми сьогодні, як завжди, з вами знаходимося в дуже цікавих місцях. Позаду мене річка Дніпро. Всім відомі ці місця, всім знайомі, і ми зараз будемо ловити тут судаків. Отже, сьогодні буду використовувати ось таку паличку. Як можна побачити, це в нас графіт-лідер Argenta ю ікс з тестом сім двадцять вісім. І зараз ми на цей прутик будемо ловити наших бажаних судаків.
Вот это я понимаю, агапчик.
А ну ти враження.
Нормальні враження, дивись, що є. Ану, відкриємо попащо.
А які в тебе важики сьогодні?
двадцять п'ять.
І на підвісаннях, так?
Да. Ух ти, блін.
Жадібно взяв.
Да.
І приманка така помаранчева.
Да.
Щось ця людина знає, щось вміє. В всіх файних місцях.
Так, зараз тобі.
Зараз, мабуть, будемо виміряти, бо дуже цікаво побачити, який його розмір. Судак, до речі, непоганий. Дмитро спіймав з другого закиду. Я ще спінінг не зібрав. Але погляньте, майже п'ятдесят три сантиметри. Тобто десь, гадаю, кілограма півтора в цьому красені є. О, погляньте, що не зробив закид, а там уже поруч щось тягнуть.
Хера себе, крокодил.
Робимо закидання туди під брівку. Там в куточку є пупок. І на тому пупці у нас стоїть бажаний агапчик.
Бачите, і ось він взяв. І все воно є. О, добре, пре. Аргента справляється. Непогано. Дякую тобі, Вовчику, що порадив мені взяти аргенту. Я на неї вже судаків роблю. Таких залікових. Ну все таки вже. Гадаю, кілограма, кілограма півтора. А ні, малесенький. Десь кіло чотириста, кіло триста. Чи ні? Чи мені так здалося? Та ні, повторуха є. Спокусився ось на таку силіконову приманку. Зараз вам зблизька покажу. Силіконова приманка у нас релакс, карамель з блеском і розмір чотири дюйми. Ось він. Як взяв. Опа. Така ось приманочка. І такий гарнюня. На, Дімон, відпускай, я поки, поки, поки що зроблю дещо.
Давай я відпущу.
Все, а ти відпускай вже.
Тихо.
Щойно Дмитро відпустив такого красення, ми робимо ще закид.
А я думал, что я пока был, знаешь, я даже не подсекал.
І, і погляньте, щойно поруч ще також сусід вполював, до речі, мабуть, залікова судачка. Ой, який великий. Ну все, дуже цікавий такий трофей. В всіх місцях це однозначно бонус. Отже, щойно обірвався, тепер буду в'язатись. Роблю сьогодні приблизно сорок п'ять сантиметрів ферокарбон, бо там у нас дуже під берегом великі каміння, і вони, до речі, дуже гострі. І вже було таке, що зрізають шнури. Силіконову приманку, напевно, зараз поставлю релакс. Ось так, такий ще кольор спробую. Ось. А до цього був спійманий у нас агапчик ось на такий колір. Так що дуже цікаві приманки. Раджу придбати на судака вам. Отже, в'яжемось.
Враження поки адреналін.
Спиннинг аккуратно, под сорок пять держи спиннинг.
Враження, блядь. Я не могу, блядь, его... А, я забагрил. Теперь понятно.
Давай, давай. Ось це він бойкий. Ану ближче сюди чуть-чуть іди. Опа. Де він? Ось він.
Там дуже легко тримається чесно.
О, ну все, мабуть, кіло двісті, кіло чотириста.
Корч, звісно, но
Силіконова приманка, бачите, Easy Shiner. І важить також двадцять чотири грами.
Ось роблю наступне закидання. Силіконова приманка та сама, що була нещодавно. Це в нас Relaxi Husk, розмір чотири дюйми. Колір трошки інакше. Блін, що це було? Зійшов. Було щойно таке клювання, але не довелось нам підтягнути його. І зачепив нашу приманочку, але вивів. Обривів дуже багато, тому раджу вам все-таки придбати приманки, котрі не жалко буде обірвати, або йти на правильно ці місця, не шкодуючи своїх приманок, бо робиш три-чотири закиди і обрив, три-чотири закиди і обрив. Різниці немає, що тридцять-сорок градусів, грамів важик буде, будете обривати, що п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять також будете рвати. Тому все-таки беріть приманки, котрі вам не шкода, і гайда сюди. Бо враження ви отримаєте дуже приємні. Тобто дивимось, тискаємо подобайки і далі ловимо рибу. Щуку, щуку впоров.
Щука, щука, щука.
Да, да, да. Оце я красень, я навіть в таких місцях щуку взяв. А що ви хотіли? Кальмарова палка і ось такий смаколик. При, приманку підводив ближче до берега. І в цей час взяла в мене така хижачка. Дмитро, допоможеш?
Вимотаю. Та запав.
Та який фюр. Щоб не порізали. О. Погляньте, яка вона трошки кусана, побита. Ай, все. І зараз я пальці поріжу. Дивись, що впоров. І приманка в нас ось Keitech, Swing Pack, чотири дюйми і важики двадцять чотири грами. Гадаю, вам також цікаво дізнатися, скільки довжина її. Довжина у нас цієї щучки складає шістдесят сантиметрів. Тобто вважаю, що щука залікова і десь приблизно в ній кілограма півтора-два має бути. До речі, витягнув її в всіх місцях на течії на ось таку палку Argenta U X, Graphite Leader, чотири еги, тобто десь приблизно грам до двадцяти восьми, від семи до двадцяти восьми. І ось такі у нас цікаві рибульки сьогодні клюють в всіх файних місцях.
О, і Дмитро щось піймав.
Трохи є.
А приманка у нас Фішап Віпо.
Да. Колір блю. Ой, віолет.
І ось такий красунчик.
Отакий.
Подивіться, який красень. Сьогодні на риболовлі використовують ось такі звичайні монтажі, такі звичайні приманки. Ви, до речі, можете їх придбати в крамниці, в Фішхантері або в березі. І подивіться ще, які тут приманочки цікаві. О, цей колір взагалі вже. Пам'ятаю, в тому році цей колір дуже непогано відловив кликастого. А також ще є отакі ось приманки. Погляньте, який твістер цікавий. І скільки ось такого з сяточками. Отже, зараз цей рибалка піде і покаже нам мастер-клас. О, поруч ще спіймали. О, ось він. Ось.
Фу, спасибо. Ай, господи боже мой.
Релакс Техас.
Да.
І такий гарнюнько.
Слушай, нифига себе. Я думал, меньше будет.
Та не, десь отут, мабуть, вже кіло сімсот, кіло вісімсот в ньому.
И ты смотри, как слегка-слегка.
Ну да.
Вообще. Как он не отцепился, не понимаю.
Придавив трошки. Так що і таке буває на риболовлі. Злегесенько взяв, але не зійшов. І судак, до речі, дуже таки заліковий. Ну що, ми вже приїхали в цікаве місце. Зараз он, хлопці збираються, одягають чоботи. Все для вас, щоб ви більше знали корисної інформації, на що ловить, які важики використовувати. І, до речі, подивіться, який зараз рівень води, бо я зараз навіть температуру води вам буду виміряти, і ви все все подивитесь. Зараз у нас на годиннику майже одинадцята. І ми кладемо сюди годинника і чекаємо декілька хвилин, поки він буде виміряти нашу температуру. п'ять хвилин, звісно, вже пройшло, і ми зараз подивимось, скільки же складає температура. одинадцять градусів. І все під берегом. Тобто там на глибині зараз температура води, де в нас відбувається клювання судака, вже приблизно буде градусів сім-вісім. Тому можна приїздити всі місця на риболовлю і ловити свій бажаний трофеї. Ну що, хлопці, клює вас?
Є, бачиш воно вже.
О, так це мені так також подобається таке сміття.
Угу.
Подивіться. Тут у нас і мандули, і борідка є, і кейтеч.
І iPhone одинадцять даже.
Ось уже перебрали.
И судак был привязанный.
О, так у вас такий судак. А можна з цим судаком прев'юшечку зробити? Добре, дякую. Дмитро, зроби декілька фоток. Ось у нас такий затишний куточок. Зараз ми будемо переходити. Чуть паличку не зламав. Вбрід. Глибина у нас тут приблизно по коліна. Ми зараз так переходимо і дивимось, що тут у нас таке відбувається. До речі, рибалок вистачає, тому не дарма сюди приїхав. І зараз тут ще подивимось, половимо та дізнаємось багато цікавих речей. Стосовно, буде у нас тут судак ловитись, або краще все-таки в іншу місцину приїжджати. Ну що, хлопці, клює?
Та так не важно трошки є, але не важно.
А що спіймали?
Вон по одній штуці є.
Ну і то добре. А можна біля вас пару закидів зроблю?
Та, будь ласка.
Дякую. Вирішив в новому місці спробувати ось таку ще приманку, такий шортрес. Важики у нас двадцять чотири грами, двойной гачок і приманка силиконова Relax Texas. І цю приманку ми зараз будемо пуляти он туди, як ви вже здогадались, під брівку. І будемо чекати клювання нашої добротної рибини. Та що? Ого! Друзі, це подобайка. Подивіться. Щось таке крупного розміру. Щось там сидить. А там у нас сидить часть приманка, мабуть, чи, чи ні, чи що? А, ні, ні, риба, риба. Давай, давай, давай. Куда? О! Бо так щось б'є. Дмитро, до тебе пішла.
Же не забув.
Лящ.
Забачив.
Ну, ну, у мене сьогодні клондайк, як завжди. І судаки, і щуки, і ще лящики. Що ж ти будеш робити? А я вже мріяв, що там уже сазан, як ото минулого разу тоді, на кілограм десять, що ти спіймав.
Слышишь, лящ такий нормальний.
Та нормально, ну ми зараз будемо ж відпускати. Ми сьогодні ж рибу не беремо. Ось як він бореться за своє життя. Яка краса.
І це в нас сомець. Такі у бугарках. Подивіться. Така пательня в нас. Грамів, ну, під кіло буде. Тому ми його зараз відпускаємо. Пливи. Ще обляпав. От рядіска. Отже, в всіх місцях рибалок не дуже. Спіймав одного лящика, котрого згодом відпустив, ви самі всі бачили. Зараз у нас на годиннику майже дванадцята, тому вважаю, що на сьогодні риболовля вже закінчилась. А ви підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Бай!